Добрий день, мої любі діточки! Сьогодні ми продовжуємо заняття «Жива клітинка». А щоб наші пальчики готові були до роботи, давайте виконаємо з вами пальчикові вправи з мотузкою. Тож починаємо. Яскраві мотузочки готові до роботи. І ви теж, малята, готові. Візьмемо мотузочку, будемо вчитися зав'язувати та розв'язувати вузлики. Покажу вам, як це роблять. Натягніть мотузочку, кладіть кінчик та потягніть за обидва. Ще спробуємо. Ось і вузлики готові. Візьмемо мотузочку іншого кольору. Дітки, вузлики у нас готові. Порахуйте, скільки їх. 1, 2, 3, 4. Спробуємо їх розв'язувати. Молодці, малята! Наші пальчики готові до роботи у зошиті. Готуємось. Дітки, нагадую вам, правильно тримайте олівець. Крапочку вам уже батьки поставили. Починаємо диктант. Три клітинки праворуч. Три клітинки вгору. Одна клітинка ліворуч. Одна вгору. Не відриваємо олівець від паперу. Три клітинки праворуч. Одна клітинка вниз, одна ліворуч, три вниз, Три праворуч, три вгору, одна ліворуч, одна вгору, три праворуч, одна вниз, одна ліворуч, три вниз, три праворуч. Продовжуємо рядок. Три праворуч, три вгору, одна ліворуч, одна вгору, три праворуч, одна вниз, одна ліворуч, три вниз, три праворуч. Закінчили, за червону лінію виходити не можна. Наступний диктант. Поставили олівець на крапочку. Приготувалися, слухаємо уважно, починаємо. Дві клітинки вгору. Одна клітинка праворуч, дві вниз. Одна клітинка праворуч, дві клітинки вниз. Одна праворуч, дві вгору, одна праворуч, дві клітинки вгору, одна праворуч, дві вниз, одна праворуч, дві вниз, одна праворуч, дві вгору, одна праворуч. Продовжуємо рядочок. Закінчили, малята. На наступну сторінку не виходимо.
До нових зустрічей, малята! Чекаю на фотозвіт. І залюбки перегляну, як ви написали графічні диктанти.